Guilty As Sock – гра, в якій ми з друзями приміряли на себе ролі адвокатів і суддів. Мета проста – звинуватити когось у максимально абсурдному злочині, а потім поступово викладати докази, які доводять вину підозрюваного. Сторона захисту повинна зробити все, щоб виправдати обвинуваченого, а суддя, головна постать у цьому хаосі, веде процес і виносить вирок. Також є й інші ролі, які не так сильно впливають на засідання.
Як саме, як саме?
Чи вдасться нам винести справедливий вирок? Ні. Але весело точно буде. Приємного перегляду.
Watermelon, watermelon. Watermelon, watermelon. Watermelon, watermelon.
Так, тиша в суді. Розпочнемо зі сторони звинувачень.
У нього є спальний мішок, максимально запахом, десь він був десь в місці, де от багато бомжів збираються. І він там був не просто так, він крав у них все, що в них, ну, було, останні гроші. Він прикидувався одним із них і, ну, розумієте.
Угу. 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 Так, треба понюхати спальний мішок зараз.
Це перше.
Угу.
Я хочу визвати цього свідетеля.
Так, добре, вислухаємо слідчого.
Так.
Так, це ви в нас почтовик. Почтожінка. Почтовиня. Слухаємо. Що ви хочете йому сказати?
Да.
Чи бачив ви якісь підозрілі рухи зі сторони Дмитра?
Так, він тусувався на районі з бомжами, бля. Біля нього завжди була зграя собак, яку я проходила там з поштою.
Ага.
Завжди, завжди якісь собаки тусувалися біля цього чоловіка.
Угу. Угу. Так, добре, у мене є питання до слідчого. Що ви забули в районі з бомжами?
Ну, я проходила мимо між хатами Влада та Діми, розносила пошту.
І там якраз район з бомжами, правильно?
І там спав Діма з бомжами, та собаками.
Угу. Не в хаті своїй, тобто.
В спальному мішку, уявляєте?
Кажіть на Дімана, хто з присутніх Діман?
Ну, з собакою, блядь, сидить справа.
А, так це наш шериф, він тут ні до чого.
Это реально с собакой.
Даже в залі судді він сидить з собакою. Пане суддя.
Так,
Мені здається, ви
Уже все
отклоняется, отклоняется.
помиляєтесь, бо це наш шериф, це не Діман.
зрозуміло.
Це не Діман. Діман ось сидить. Ви не змогли опізнати цього
Пойди Павло.
Це різні люди, це різні
звинуваченого.
А от собака, блядь, сидить
люди.
Добре, я
тут.
Так, все, нахуй его на скамейку.
врахую ваші слова, але поки я ставлю під сумніви. Давайте вислухаємо сторону захисту.
Вот он обвиняется в том, что он забирал милостыню у бомжей. Значит, <clears throat> для этого я хочу вызвать свидетеля со своей стороны. Многоуважаемый Алексей, скажите мне, вот вы знаете Диму очень хорошо.
Да.
Да, это мой лучший друг.
Что вы можете сказать про него как человека? Он способен отбирать милостыню у бомжей?
Я бы никогда не сказал, что этот человек способен отобрать милостыню бомжей. Вы собаку возможно, <laughs> но не милостыню бомжей.
Хорошо, это мы оставим на потом. Спасибо за ваше слово. Этого достаточно.
Дякую, господин президент, дякую.
И теперь еще одна история. Недавно из СИЗО вырвалась куча арестантов. Это могли быть люди, похожие на Димана, но не он. Таких, ну, людей такой комплекции может быть достаточно.
Угу.
Поэтому я не вижу причины считать, что это Диман.
Давайте перейдемо тоді до сторони нападу, і поки у мене є сумніви щодо причетності Дімана до нашої ситуації, добре, зараз ми вас вислухаємо, просто у мене більше довіри до господина президента, аніж до якоїсь дислексивної почтовщини.
У мене є що сказати.
Так, ваша черга.
Не пиздец, сука.
Дирка в його саду, яма.
Угу.
Я вважаю, що він там ховає вкрадені речі, які у бомжів вони... От тут несеться отвратительний запах. Також я хочу визвати зі сторони защити свідетель.
Так, господин президент, вас визивають.
Чому ти вважаєш, що Діман міг собі?
Так, з повагою до президента, будь ласка.
Ну, он такой человек, что по приколу может кому угодно нахуй сунуть.
Так.
Угу. Тобто в нього взагалі немає різниці.
<laughs> Леха, блядь, из-за меня.
Він являється от, зоофілом і він являється психічно нестабільною одиницею для суспільства.
Я не согласен, что он является психично нестабильной единицей. Он скорее просто веселый парень.
Ну, він може кому угодно присунути.
Який міг би присунути собаці?
Ця медійність відображає. Він взагалі цього не витримує. І от недавно як
Так, паузу,
Новина.
говорили, що...
будь ласка, паузу. Давайте вислухаємо новини. Угу.
Угу.
Так, у нас з'явилася якась фотографія. Походу, ще одного свідка, на якій чітко видно Дімана з псіною, яку він веде за собою кудись в кущі. Пані Почтовшиня, вам є що сказати?
Ні, я не визиваю це. А.
Ні, ну може просто вона хоче щось вставити.
Ну, ти йому. Ну, мені поки що не треба її помощь.
Все, понял, добре. Давайте перейдемо все ж таки до сторони захисту.
У меня есть несколько слов. Значит, хочу сказать насчет некой дыры в его саду. Я нашел у него данные шарики. Знаете, есть такая игра Петанк. В этой игре главная цель — кинуть железный шар рядом с деревянным. Представляете, сколько весит железный шар? Как в этой месте для игры может не образоваться дыра? Понимаете? Этот человек очень спортивный, понимаете?
Припустив.
Он постоянно крутится на турниках настолько сильно, что освещает весь район.
Поэтому этот человек спортивный, играет в различные игры, он умеет метать железные шары. Из-за этого была дыра в саду.
Угу.
В ней больше ничего нет. Ну, а насчет новостей.
Подтверждаю.
Я прошу всех посмотреть на эту фотографию. Значит, здесь нет никакого доказательства, что Диман идет туда с мотивом выебать собаку. У него даже нет презервативов на фотографии.
Ну, обличчя у нього на фотографії якесь таке.
У него мясо в руке, у него мясо в руке.
На м'ясо в руке він її кудись заманює.
И что? Может быть, он любит собак. Я хочу вызвать свидетеля со своей стороны.
Он определенно любит собак.
Хорошо, зачекайте, поясніть тоді вираз обличчя на цій фотографії у Дімана, що він означає.
Господин президент. Вы знаете, когда человек излишне стимулирован, он может проявлять различные, различные тики, понимаете? Вот когда человек настолько счастлив, знаете, есть такая реакция у человека, когда он слишком, видит слишком милую вещь, он хочет ее как-то растерзать, еще что-то. Когда-нибудь было у вас с котятами, вот это вот. Понимаете, он настолько умилен собакой, что просто не может сдерживаться и хочет ее выебать. Но это лишь от того, что она милая.
<laughs>
Він же закапує, я вважаю.
Ну, чесно, сумнівно, сумнівно трошки. Ну добре, я вас почув.
Хочу вызвать свидетеля со своей стороны.
Давайте послухаємо свидетеля. З вашої сторони, добре. Так, господин президент.
Господин президент слушает.
Многоуважаемый Алексей, вы уже сказали, что вы очень хорошо знаете Дмитрия, то, что этот человек очень добрый. И скажите мне, как он относится к животным?
Так, секундочку на новини перерва.
Подождите, новость.
<laughs>
Угу. Добре. Як нам передали, насправді ніякого побігу з тюрм не було, тож це ми
Так, повторите вопрос, повторите вопрос.
Как Алексей, как Дмитрий относится к животным, в частности, к собакам?
відкидаємо.
Он очень хорошо относится к своей собаке, постоянно гладит ее, играется мячиком.
Угу.
Вот это принеси мяч, принеси палку.
Хорошо.
На кукле можете
Он очень любит
А видели
показать, где гладит?
животных.
А яку палку?
ли вы железный шар, как он играет с собакой?
Вы имеете в виду на заднем дворе, да?
Да, да.
Так я с ним играл в эту игру, понимаете?
Прекрасно, <laughs> прекрасно. А теперь скажите мне, он постоянно гладит свою собаку, хорошо с ней обращается. Видели ли вы когда-нибудь в этом сексуальный подтекст? Делал ли он что-нибудь странное с собакой?
Никогда не видел такого.
Прекрасно. На этом я хочу закончить, пожалуйста.
Так, у мене є декілька питань до слідчого. Опишіть мені максимально детально процес цієї гри. Як ви в неї грали.
Берешь мяч и ебашишь по железному мячу.
По железному мечу, добре. А звідки тоді дирки ну, в саду в землі?
Ну, железный мяч тяжелый, нахуй. Вот я вам сделал дырку.
Видите?
Угу.
Видите? Он не врет.
Добре, прийму це до уваги, дякую вам. Можете зайняти своє місце. Мені би чесно хотілося якісь ще нові докази почути. Так, дякую.
Новий доказ, в нього там, в цій ямі, знайшли закопаний золотий ключ.
Угу. Тобто все ж таки там було щось закопано, а не просто від гри.
Так, але від неї йшла велика вонь.
Так, добре. І що ж це за ключ? Що ж це за ключ?
Від того ключа. Ключ?
Бо ви кажете, що він ховав з вашої версії речі в бомжів.
Невідомо, але це повністю золотий.
Я сумніваюся, що в бомжів були золоті якісь речі. То що ж це за ключ?
Це могла бути милостиня. Це могла бути милостиня.
Ну, дуже, дуже
О, я даю
Але...
щедра милостиня, якщо
золото бомжам.
Ні, ну, або це була милостиня, або він там ховав щось таємниче.
чесно.
А до цього хочу сказати, що в нього ще був старий, старий чемодан. І там було странно похожі форми цей замок.
Може, ключ від нього?
Чи може є у вас якісь питання до слідчих?
До слідчих в мене є питання до слідчого з моєї сторони.
Так, давайте я визву нашу поштовщиню. Сподіваюсь, вона зібралась з думками, бо в перший раз щось я не дуже зрозумів ход її думок.
Шел нахуй.
Чи багато собак возле Дімана почали странно себе поводити за останній час? Така странна поведінка максимально. Вони його боялися чи щось подобне.
Ну,
Чи вони, наоборот, за ним бігли?
я не так часто видел этого человека, но каждый раз, когда видел этого человека и возле него проходила собака, она как-то так с страхом смотрела на него.
Угу. Добре.
Угу.
<laughs> Так, приберіть ваші руки від собаки. Іде судебне засідання. Ще якісь питання до свідка?
Так, і ще є питання до свідка з їх сторони.
Чую я язик бачу бере.
Так, давайте вислухаємо свідка з їх сторони. Господин президент, до вас є питання.
Язык.
Ще мам питання до вас, сер.
Я вас слушаю.
Я язик.
Містер президент, чи хтось з ваших друзів оставляв з ним свою собаку на прогулку?
Ну, не Ну,
Він допомагав комусь вигулювати?
у меня нет больше друзей с собаками.
Та за що?
Ага. У вас більше немає друзів. Добре. Не хотів давати на мене.
Добре, добре.
<laughs> Добре.
Коли ви гуляли, то ви бачили інших собак? Як вони себе поводили, якщо ви їх бачили?
Но в основном мы гуляли в районах, где нет уличных собак.
Угу. А якщо ви не гуляєте, ну, добре, ви не гуляєте з собаками, наприклад. Ви ж проходите через ці райони, де є вуличні собак, так?
Да, есть такое.
Як вони на нього реагують?
Ну, как вам сказать? Как обычная уличная собака реагирует на человека. Гавкает.
Да.
Мгм.
Гавкають. Щось в їх очах було?
А можете нам, будь ласка, ну, озвучити, як вона гавкає?
В глазах собаки.
Так, тишу. Як вона гавкала?
Что?
Як вона гавкала? Озвучте нам, будь ласка, з якої...
Як саме, як саме?
Ну, тобто насторожено і так трошки агресивно навіть, правильно?
Вони його бояться.
<laughs> Схуя ты
Вони...
Какую осторожно?
чё, бля?
Какую?
Кинологи?
Где вы услышали в этом лае настороженно?
Ну, я так і почув, а як, радісно та блаженно? Давайте ще раз.
В каком месте это радиус? Как обычная собака, вот эта ебанутая, подбегает и
Еще раз все сказали.
Просто спекуляция.
гав, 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 гав.
<laughs> Ладно, хорошо, я почув, добре, я зробив висновки. Так, все, тоді закінчуємо з свідками, давайте послухаємо сторону захисту.
У меня такой вопрос к вам. Гавкают ли на вас собаки?
Бывает.
Бывает, да? Вы смотрите в их глаза.
Особенно, когда на велосипеде еду.
Да, они пугаются, наверное, да, велосипед, он же такой страшный.
Они скорее хотят, блядь, укусить.
Наверное,
<laughs>
да, действительно. Эту женщину ведь есть за что кусать, правильно?
Ого.
Она же ебет собак, друзья мои дорогие.
Ты что, долб***ь, нахуй, свинья ебать.
<laughs>
Можно мне еще свидетель с моей стороны?
Так, добре.
Я задам пару вопросов.
Пан президент слухає.
Здравствуйте, Алексей. У меня к вам вопрос. Есть ли возможность, что ваша собака съест какой-то металлический предмет? Случайно, просто потому что он такой блестящий.
Я думаю, это не исключено.
Так вот, теперь я хочу сказать. Понимаете ли, значит, какая-то яма, в которой находился какой-то золотой ключ, и от него воняло по какой-то причине. Я считаю, что это произошло именно потому, что яма образовалась от того, что они играли металлическим мячиком. Собака в один момент съела ключ и случайно, да, туда подошла, нашла место, выкопала ямку еще больше и этот ключ из себя выдавила. Именно поэтому от него воняло.
Многовато совпадений.
А ведь какая еще может быть причина?
Так, у мене є тоді питання щодо сторони захисту. Ви пояснили походження ключа, а звідки там взявся старий кейс в тій ямі?
Это хороший вопрос. Ну, знаете, ответственные владельцы, такие как, например, Дмитрий, они очень часто убираются за своими питомцами. Просто иногда некуда вынести, понимаете, нет рядом мусорки, и вот он собирает говно в этот кейс, чтобы потом выкинуть в мусорное ведро. Но, ну, как понимаете сами, его сняли по подозрениям в с собаками успел его убрать.
Какой вы...
Но это было сделано лишь для того, чтобы убрать говно. Именно поэтому от кейса воняет.
Так, добре, в цьому є, певно, якийсь сенс, але ще більше питань виникає. Свідок, вам є що сказати, чи що?
Яма, яка засипана.
Льош, тобі є що сказати, чи що?
Собака попала.
З якої сторони?
Захисту.
Добре. Господин президент, ми вас слухаємо.
А, давай!
Вам слово.
Чехли!
Так. Смотрите, услышал такую вещь по поводу того, что вопрос, откуда запах. Правильно? С ямы.
Супер, спасибо. Продовжимо зі стороною нападу. Що вам ще є сказати? Так, зробимо паузу, зробимо невеличку паузу на новини.
Я хочу відкрити цей кейс. О. Ого.
Угу.
Угу. Угу.
Так. Добре, ми вскрили кейс і побачили, що там просто знаходиться гамно. Це підтверджує теорію, що власник Діман збирав туди зі своєю собакою відходи. Ну, це трошки.
Я хочу сказати, що.
Так, слухай.
Хочу сказати про те, що якщо він збирає там гівно і держить його місяцями на власному подвір'ї, то він є психічно неуравновешеною одиницею общества.
Чесно кажучи, я з вами згодний, але, на жаль, всі ваші аргументи посипались, і я вважаю, що вам більше нічого мені пред'явити. Отже, я вважаю, що нам не треба затягувати, я вважаю, що Діман все ж таки невиновний. Так і завершилось наше засідання. Суд визнав Дімана невинним. А як вважаєте ви? Чи справедливий такий вирок? Пишіть у коментарях. І до зустрічі на наступному абсурдному засіданні.